В житті завжди чогось недостає. Часу, грошей, слави. А, ось і кава закінчилася. Кавомандри. Марокко. Забобони. Перша філіжанка.
Марокканці, вони дуже вірять в забобони. Вони мусульмани. Але забобони – це для них все, особливо марокканці, які живуть в горах Атлас, в якихось далеких поселеннях. І на базарі у Марракеші можна знайти дуже багато цих лавок, яких там продають все. Там продають шкіру якихось крокодилів, зуби якихось бабуїнів, волосся якихось там ще мавпочок, і з яких там зроблять все, що завгодно. Хочеш, щоб від насморку, хочеш від кашлю, хочеш, якщо ти не можеш родити, тобі щось там натовчуть, і каже, що це не допомагає. Ну, у всякому разі, вони в це вірять. І в мене був один водій. Взагалі-то в мене ніколи не буває проблем з водіями, але тут ми якраз приїхали в місто, таке називається Іфран, недалеко від міста Фес, в горах Атлас, там французи побудували це місто для себе, таке французьке містечко. І ми завжди там робимо зупинку, а потім їдемо в Сахару і по дорозі звертаємо в кедровий ліс, ліс з кедрового, атласького кедру. І там є живе популяція маготів, це такі обіз'янки, і ми їх там кормимо. І ніколи не було проблем, щоб туди заїхати. Але одного разу приїжджаємо в це місто Іфран, я відпускаю людей на попити кави, і підходить до мене людина, яка супроводжує мене весь тур, помічник мій з місцевих, і каже, що водій відмовляється їхати у цей кедровий ліс, не поїде туди ні за які гроші, бо він вірить, що там в цих кедрах живуть джини.
Друга філіжанка.
А там є один, до речі, там є один такий кедр, дуже-дуже-дуже-дуже старий кедр, 800 років його називають кедр Гуру, по фамілії французького генерала Гуру, який там служив в цій місцевості. І він такий величезний, цей кедр. Він каже, що в цьому кедрі живе джин. А туристи приїжджають, я їх відпускають, вони ходять там по цьому лісі і під ці кедри пісають. А джини, вони сердяться, і потім вони насилають всякі, всякі хвороби, всякі неприємності на тих, хто їх туди привіз. І він не хоче, щоб в нього щось таке з ним сталося, і тому він відмовляється поїхати. І як я не вмовляв, які гроші я не пропонував, він не захотів нас туди вести. Єдине, до чого ми домовилися, що він нас підвезе десь за 2 кілометри до цього лісу, ми там висадить нас, і ми підемо пішочком. І дійсно так ми так зробили. Це була чудова, чудова прогулянка, ми дійшли до цього кедру, повернулись назад, але далі він їхав зі мною до самої Сахари, це ще десь 6 годин, 7 годин їзди, він їхав мовчки. Було видно, що він такий, він дуже-дуже боїться, але на ранок він проснувся, був веселий, нічого не трапилось. І вже все минуло, він вже почав зі мною розмовляти, посміхатись, і далі все було добре.
Кава є, є мандри. Кавомандри з Алексом Калішером.